Добрий день, шанувальники поетичного слова. Вкраїнські душі оживля моя поезія. Поема Лоцкам'янський Лелека. Продовження. Присвячена Григорію Омельченку, останньому лоцману дніпровських порогів, в'язню сталінських таборів. На пліт головний позбиралися лоцмани, і старші, й молодші, з усіх плотів, раділи, як діти, сміялися, ось вони, яких Яворницький побачить хотів. Плечисті, кремезні, високі й вусаті, а він поміж них, мов опеньок якийсь. Та тільки іскрився той дід завзятий, і як на синів своїх рідних дивився. Зварили розсипчасту лоцманську кашу і юшку зварили, марена, судак. Любив Яворницький компанію нашу, записував щось літописець, козак. Великі скарби під порогом у діда, і золото, і срібло, мечі, і щити. Туристи сюди прибувають щоліта, аби ті багаті дари віднайти. Та тільки поріг скнара дід ненаситець, надійно в каміннях скарби береже. І нам те багатство лиш може присниться, ніхто так не знайде його. Та невже? Казав, надивляйтесь, не вічні порохи, вже скоро вода забере їх на дно, а ви цю красу не згубіть ані трохи. Вона у житті, як бабайка стерно. Столи приготовлені, очі іскряться, у кухлі горілка налита ущерть. І перший наш тост за історію, братці, за славну й трагічну її круговерть. А другий за вас, мої любенькі діти, за щастя й здоров'я у кожній сім'ї, плоти каравели уміло водіти, Такі побажання вам будуть мої. А третій ми вип'ємо за Україну із древньої пляшки, в ній чари ясні, за долю її споконвіку чаїну, за волю її і безсмертні пісні, яких лиш пісень вони не співали, здебільше сумних, про вдову сироту і горе, і смуток, то наші скрижалі, таке вже судилося нам на роду. До побачення, друзі. Слідкуйте далі, буде продовження. Записуйтесь на мій канал Viktor Nachynianyi. До побачення.